У четвер, тридцятого березня, у Зарічному районному суді міста Суми обрали запобіжний захід Олександру Куксі, який двадцять восьмого березня на пішохідному переході збив насмерть жінку.
Слідчим суддею обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою без визначення розміру застави чоловіку, якого підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Сам підозрюваний у залі суду свою провину визнав, зазначивши, що не покинув місце Д Т П, викликав поліцію і швидку, надав покази та готовий відшкодувати шкоду, заподіяну рідним загиблої.
Прошу вас е, більш е, м'який дозволити мені виконувати службові обов'язки начальника логістики військової частини і також е, е, долучитися до поховання тої людини, якої за мене не стало, і вибачення рідним та близьким. І обов'язуюсь е, приходити на слідчі дії і на виклики чи то слідчого, чи то прокурора. З міста Сум я нікуди не тікаю, тому що логістика вся знаходиться в Сумах, і у мене, ну, смисл кудись уходити чи десь бути. Я нікуди не тікав, завжди був чемний, на місці і готов далі співпрацювати. Вину свою визнаю в повному обсязі.
Адвокат Олександра Кукси просив у суду більш м'який запобіжний захід – домашній арешт на нічний час. Проте слідча суддя Ірина Клімашевська відмовила у задоволенні цього клопотання.
Сторона захисту просила застосувати до підозрюваного запобіжний захід у виді домашнього арешту в нічний час. Крім того, керівник військової частини просив передати підозрюваного йому на поруку. В задоволенні цих клопотань суд відмовив.
Сторона захисту вже заявила, що буде оскаржувати ухвалу суду в апеляційному порядку. Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за перебігом подій.